Чи є якийсь тиск на мажоритарників?
Шалений тиск сьогодні чиниться на самовисуванців. Я знаю, що про бізнес вже не йдеться. Я знаю, що порушують карні справи проти членів родин, дружини, діти, для того, щоб самовисуванці писали заяви про вступ в більшість. Я вам хочу сказати і констатувати лише факт. Якщо президент підписав відставку прем'єр-міністра і Кабінету міністрів, це означає, що в них більшість вже є. Інакше вони б не розпускали уряд. Тобто ми можемо вже розслабитись і розуміти, що більшість сформована без нас.
Я хочу додати тільки єдине, що дуже недобре, що ініціатива Об'єднаних національно-демократичних сил, що Партія регіонів перехоплює ініціативу із депутатами-мажоритарниками, самовисуванцями, вони, перехопивши ініціативу, і ведуть широкі перемовини. Бо, на моє переконання, найкращою обороною є напад, і ініціатива «Удара» є чи не найбільше він проводить перемовин саме з депутатами-самовисуванцями, і це дає свої результати. Що я не єдиний, який буду депутатом-самовисуванцем, який перейде у фракцію «Удар». І дуже мало веде перемовин об'єднана опозиція та «Свобода» з депутатами-самовисуванцями про те, щоб залучити їх в об'єднання національно-демократичних сил. А це неправильно. Якщо би спільно разом об'єднані національно-демократичні сили проявили ініціативу, проявили напористість, то переконаний, що можна було взяти ініціативу у свої руки. Можливо, не мають бажання. Але фракція «Удар» проводить ці перемовини чи не найбільше, і тому результат. На першому засіданні, яке відбудеться 12 грудня, ви побачите, наскільки ініціатива «Удару» дала свої результати.
Скільки вас буде?
Побачите?
Побачимо 12 числа.
Ну, по крайній мірі, більше, ніж 41.
Знаєте, я хочу сказати, що важливо переводити переговори, залучати самовисуванців, але так само є важливим не втратити своїх членів фракції. Я впевнений в партії «Удар», що жодної там тушки не буде. Я хочу бути впевненим, що так само не буде тушок і наших колег по опозиції. Тому що оце найважливіше. Тому що якщо це станеться, ну це крах опозиції.